Чи знайоме вам відчуття, коли ви заходите до великого супермаркету, схоплюєте кошик і рушаєте в мандрівку між нескінченними полицями з товаром? Спостерігаючи збоку, можна було б подумати, що це наче сцена з фільму. По-перше, ви миттєво забуваєте весь список того, за чим прийшли, а по-друге, ви втрачаєте відчуття часу, який наче гумка розтягується, перетворюючи п'ять хвилин у супермаркеті на вічність. Коли ж ви аналізуєте свій маршрут по магазину, ви раптом усвідомлюєте, що ваш рух був хаотичним, повний поворотів і повернень до місць, де ви вже були. Це могло би виглядати, ніби ви шукаєте гриби у темному лісі, не маючи при собі ліхтаря. Ця комічна ситуація не є унікальною для вас. Вона відома багатьом з нас. Хтось колись сказав: життя – це як супермаркет, бери, що хочеш, але в кінці тебе чекає каса. І в цьому є своя правда. Але не тільки через те, що все має свою ціну, а тому, що ми часто живемо, не відчуваючи часу, забуваємо про свої справжні цілі та наміри, обираємо речі, які нам насправді не потрібні. І, що найгірше, дозволяємо нашому життю плисти без керма та вітрил. Життя схоже на величезний супермаркет, де на кожному кроці нас ваблять яскраві вітрини та безліч товарів. Тут можна знайти усе – від екзотичних фруктів до найновіших електронних гаджетів. Але в цьому різноманітті легко заблукати. Скільки разів ми заходили до такого магазину з наміром купити певну річ, а виходили з повним кошиком зовсім не того, що планували. Чи коли вже дійшли до каси, згадували про те, що ж справді було необхідно. Це тому, що, зіткнувшись з надміром вибору, ми часто забуваємо про свої справжні потреби та бажання. Вибір одного невідворотно веде до відмови від іншого, а без чіткого списку потреб або плану ми ризикуємо розгубити свій час і гроші. Не можна бути водночас у всіх відділах і скупити все. Нам треба вибирати. Якщо ми прийшли за свіжим хлібом, не варто гаяти час у відділі з електронікою. Так само в житті, якщо нашою метою є освіта, марно тратити роки на те, що не додасть нам знань і мудрості. Коли в нас немає чіткого списку цілей або життєвого плану, ми можемо блукати поміж різнобарвними полицями вдовж, ніколи не знаходячи те, що дійсно потрібно нашій душі. Ми можемо витратити години, дні, роки, пересуваючись від одного бажання до іншого, і так і не наблизитися до того, що є дійсно важливим для нас. Коли ми в кінці подорожі дійдемо до каси нашого життя, до якої неодмінно прийде кожен, який вантаж ми візьмемо з собою.
Чи буде наш кошик наповнений безліччю непотрібних речей, чи ми зуміємо вибрати лише те, що справді збагатить наш внутрішній світ і допоможе нам стати кращою версією себе? Тому важливо з самого початку визначитися з пріоритетами і завданнями, знайти в собі мужність сказати «ні» заманливим пропозиціям, які не служать нашим вищим цілям, встановити фокус на тому, що насправді має значення, і дати собі зобов'язання слідувати цьому шляху, незважаючи на спокуси, які трапляються на кожному кроці. Життя – це не просто вибір між полицями супермаркету, це складне визначення того, чим ми хочемо наповнити свої серця та душі. Тож давайте вибирати мудро. Або згадайте, як у дитинстві вас захоплювали фокуси. Маг впевнено ховав предмет у своїх долонях, промовляв загадкові слова, виконував заворожуючі жести і раптом предмет зникає, а потім з'являється зовсім в іншому місці. Захоплені глядачі з задиханням слідкували за кожним рухом, вірячи у реальність магії, у щось на зразок телепортації. Як же приємно, коли ми дорослішаємо і усвідомлюємо, що за цими дивами не стоїть телепортація чи магічне зникнення, а ловкий фокус. Маг просто відволікає нашу увагу, доки майстерно не переносить предмет у неочікуване місце. І ось тут ми і підходимо до суті фокусу. Фокус – це ілюзія, мистецтво відволікання уваги, що дає можливість фокуснику виконати трюк, непомітно для глядача. У ширшому розумінні фокус може бути будь-якою дією чи подією, яка змушує нас відволіктися від істини чи суті. У нашому житті таких фокусів безліч. Соціальні медіа, реклама, навіть власні думки та емоції можуть стати інструментами для такого відволікання. Продовжуючи аналогію з фокусниками, наше життя часто заповнене ілюзіями. Ми можемо дивитися на світ через призму своїх сподівань, страхів, амбіцій чи передумов. Ми виконуємо трюки зі своїм часом, енергією та увагою, часто не замислюючись над тим, чи є наші дії дійсно важливими та значущими. Життя показує фокус – це запрошення заглянути за куліси цих щоденних ілюзій, щоб віднайти істинну суть речей, зосередитися на тому, що дійсно має значення. Ця книга допоможе вам відмовитися від непотрібних фокусів життя та знайти автентичність у своїх цілях та діях. Не займайтеся безцільним блуканням у великому супермаркеті життя, де кожна полиця обіцяє щастя, але лише небагато з них тримають слово. Визначте свої пріоритети, складіть список того, що дійсно важливо, і віддавайте перевагу вибору, який веде до справжнього щастя. Не дозволяйте життю, цьому витонченому ілюзіоністу, відвертати вашу увагу своїми фокусами. Кожна мить пропонує блестиве і тимчасове залучення, але тільки те, що зберігається в глибині вашого серця, є істинно вартісним і постійним.
Ставайте свідомим обранцем свого шляху, не піддайтеся на зовнішні спокуси, які відволікають від вашої основної місії та найглибших прагнень.